Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про народження опозиційного руху. Ідейне таке визрівання шістдесятників, це літературно-мистецька та суспільно-політична течія серед української інтелектуальної еліти на зламі п'ятдесятих-шістдесятих років, воно починається саме з культурництва. Згуртувавшись, вони спрямували свою діяльність передусім на відродження національної культури, виступали за захист рідної мови, займалися популяризацією здобутків літератури і мистецтва, вивчення і пропаганду вітчизняної історії, прагнули відмовитися від ідеологічних штампів саме соціалістичного реалізму. Такого спрямування зусилля потребувала реальна ситуація в національній культурі. Культурництво як форма діяльності, її було, треба було саме протиставити русифікаторській практиці компартійно-радянського керівництва Москви і Києва і дедалі агресивніші позиції зрусифікованих мешканців українських міст, до яких належала вже половина населення республіки. Лібералізація політичного режиму зробила залі... таку залізну завісу між Радянським Союзом і Європою менш щільнішою. В Україні з'явилися раніше недоступні твори Камю, Кафки, Ремарка і інших талановитих письменників. Також від тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року відновилося видання журналу «Всесвіт», який друкував найкращі зразки сучасної західної літератури українською мовою. Завідувачем відділу в цьому журналі почав працювати геніальний майстер поетичного слова Микола Лукаш. Йому ми зобов'язані перекладами українською мовою шедеврів світової поезії, які за мистецьким рівнем не поступалися оригіналу. Ну, серед руху шістдесятників, кого я вам можу назвати? Найвідоміший філософ це був Василь Лісовий, журналісти, стовідсотково про них чули, В'ячеслав Чорновіл, Валерій Марченко, перекладачі Микола Лукаш, Григорій Кочур, із кінорежисерів це Юрій Ільєнко, Сергій Параджанов, серед просто режисерів це був Лесь Танюк, художники Людмила Семикіна, Галина Севрук, Опанас Заливаха, Віктор Зарецький, Алла Горська, літературні критики Іван Дзюба, Іван Світличний, Євген Сверстюк, Михайлина Коцюбинська, прозаїки Володимир Дрозд, Євген Гуцало, Валерій Шевчук, серед поетів це Іван Драч, Микола Вінгоровський, Василь Симоненко, Василь Стус, Ліна Костенко. Дуже відомі люди, ви про них, відповідно, повинні були чути.
Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року студенти театрального інституту і консерваторії організували театральні групи колядників, колядували у Рильського, Стельмаха і інших представників творчої інтелігенції. Потім вийшли на вулиці. У міській партії взялися за ініціаторів, щоб припинити таке неподобство, так би мовити, а ті звернулися за скаргою до популярної газети «Ізвєстія», і газета стала на захист киян, і до місцевих діячів надійшла з Ц К К П Р С вказівка не боротися з ініціаторами, а саме очолити ініціативу. Так, на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років у Києві під егідою міського комсомолу виник клуб творчої молоді «Сучасник». Взагалі К Т М «Сучасник» відігравав ключову роль у громадсько-політичному і культурному житті Києва і став уособленням шістдесятництва. Його члени проводили літературні вечори, присвячені творчості відомих діячів української культури, проводили мистецькі виставки, театральні постановки, організовували лекції з історії України, влаштовували краєзнавчі експедиції. Першою масовою акцією К Т М став організований Таню, Танюком саме вечір до сімдесяти п'яти річчя Леся Курбаса, що відбувся чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого році в Київському жовтневому палаці культури. Значення клубу, крім суто культурницької та просвітницької діяльності, полягало в тому, що він поєднував людей різних професій, не лише літераторів, художників, а й чимало науковців. «Сучасник» мав п'ять секцій – кіно, театр, письменницьку секцію, художню і музичну. Невдовзі він став популярним місцем зустрічі молоді. Театральна секція ставила напівзаборонені п'єси Куліша, художники влаштовували виставки, які одразу заборонялися, завдяки чому мали сенсаційний успіх. Літературно-художні вечори, присвячені Курбасу, Кулішу, Франку і Лесі Українки, а вечір пам'яті Василя Симоненка, який помер у шістдесят третьому році, входили за межі культурництва і були важливими громадянськими подіями, у яких вже відчувалося відверте протистояння режиму. Діяльність клубу дедалі більше набувала громадського і саме соціального звучання. Комісія у складі Горської, Симоненка, Танюка відвідала Биківнянський ліс поблизу Києва, щоб перевірити відомості про поховання жертв сталінських масових репресій тридцять сьомого — тридцять восьмого років. У меморандумі про міськради вони висунули вимогу спорудити пам'ятник жертвам репресій. Відтоді почалося цькування, зокрема Горської і Симоненка. За київським зразком клуби творчої молоді виникали й в інших містах – в Дніпрі, в Львові, Одесі, Черкасах. Львівський клуб «Пролісок» став своєрідним таким форпостом шістдесятників саме Західної України.
Взагалі система політичного нагляду за населенням, як за сталінських часів, була такою всеохопною і не втратила жодної функції, крім однієї, це нагляду за партійним апаратом. Як і раніше, існувала величезна кількість штатних і позаштатних працівників та агентів, роботу яких координував Комітет державної безпеки К Д Б. В Україні організов... органи саме поліційного нагляду спеціалізувалися насамперед на боротьбі з націоналізмом. У центрі уваги К Д Б при Раді міністрів України перебували люди, які протестували проти приниженого становища українського народу і саме української культури в цілому. Не відчувала себе упослідовною тільки компартійно-радянська номенклатура. Саме вона найбільш ретельно скеровувала чекістів на своєчасне знешкодження борців за національну справу. Після ліквідації ГУЛАГу на батьківщину повернулися десятки тисяч осіб, раніше засуджених за участь в УПА чи зв'язки з збройним підпіллям. Щоб не допустити відродження повстанського руху в західних областях, компартійна верхівка Москви і Києва приділяла особливу увагу перекриттю каналів зв'язків їхнього населення із закордонними центрами націоналістів. Органи державної безпеки уважно слідкували за діяльністю різних іммігрантських груп, на яких розкололася колишня ОУН, закордонні частини ОУН на чолі з Бандерою і Стецьком, і закордонного представництва У Ге Ве Ер, це Лебідь і Гриньох. ОУН за кордону це також Мальта і Стахів. Приводу українських націоналістів під керівництвом Мельника. Взагалі найбільш небезпечним з погляду К Д Б ватажків прагнули фізично ліквідувати. Зокрема, у жовтні п'ятдесят сьомого року було вбито професора Льва Ребета, який очолював редакцію журналу «Український самостійник». У жовтні п'ятдесят дев'ятого року в Мюнхені застрелили Степана Бандеру. Для такої, для галицької молоді Бандера і Шухевич, вони були героями, і час від часу в західних областях виникали підпільні групи, які наслідували тактику легендарної ОУН. Одна із них була викрита у п'ятдесят восьмому році в Станіславі. Восьмеро робітників і об'єднаних студентів створили Об'єднану партію визволення України, і після арешту її судили закритим судом і ув'язнили на строк від двох до десяти років. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році було, було розгромлено Український національний комітет, який створили п'ятдесят сім львівських робітників. Цю організацію теж запозичила ідеологія та організаційні засади ОУН. На лаву підсудних потрапило двадцять учасників, решта була профілак... з ними проводилася профілактична бесіда. Вирок суду виявився надзвичайно жорстоким, і от, Відповідно, ці люди отримали термін ув'язнення від десяти до п'ятнадцяти років. Новий етап опозиційного руху, який розпочався з кінця п'ятдесятих, їх називають дисидентським. З огляду на лібералізацію режиму, борці за незалежність України відмовилися від боротьби зі зброєю в руках, щоб зосередитися на пропагандистській роботі і цілком відкрито заявити органам влади і суспільства про незгоду з політичною лінією панівної партії. Перша дисидентська організація теж виникла саме в західних областях України. Її засновником став випускник Московського університету імені Ломоносова, це був Левко Лук'яненко. Коли отримав призначення на посаду пропагандиста у Львівській області, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він створив підпільну організацію Українську робітничу селянську спілку. І організація мусила діяти ненасильницьким за можливості легальними методами, ставлячи за мету досягнення незалежності України. Пояснюючи в спогадах, написаних через тридцять років, потребу змінити тактику, Лук'яненко писав: перехід до агітації витікав не з ненависті до зброї, а з ясного розуміння неможливості її. В історії, бо знаємо, що після поразки народу у всенародній боротьбі на широкому масовому русі наступає період суму і розчарування завдовжки в ціле покоління. Взагалі спілка поставила собі за мету здобуття незалежності України через вихід із складу Радянського Союзу, саме конституційним шляхом. Конституція Радянського Союзу України, стаття чотирнадцята, і Конституція Радянського Союзу, стаття сімнадцята, надавали Союзній Республіці теоретичне, я наголошую, право перетворитися на незалежну державу. Після арешту в січні шістдесят першого року учасниками організації інкримінували не статтю шістдесят два Карного кодексу України, саме Радянської України, антирадянська агітація і пропаганда, на те, що сподівалися Левко Лук'яненко, а саме статтю п'ятдесят шосту «Зрада батьківщини». Коли він нагадав слідчому, що поставлена в Українській Республіці мета відповідає конституційним нормам, той відповідає саме в такій афористичній формі: Конституція, Конституція существує для заграницы. На закритому судовому процесі членами організації були засуджені на великі строки від десяти до п'ятнадцяти років, а Левку Лук'яненку дали розстрільну статтю, яку пізніше змінили на п'ятнадцятирічне ув'язнення. Щодо антирелігійної кампанії, з осені тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого році в західних областях почали повертатися із заслання репресовані священники, і населення стало вимагати відновлення легальної діяльності греко-католицької церкви. Першою стривожилася ер пе це. На нараді єпископів західних областей у Києві, що відбувся в серпні п'ятдесят сьомому році, патріарху Алексію було запропоновано Ліквідувати уніатську спадщину за допомогою влади, і влада пішла на зустріч Р П Ц. Рада у справах Р П Ц при Раді міністрів Радянського Союзу заявила, що про відновлення уніатської церкви не може бути й мови. Незабаром після цього тиск держави на греко-католицьку церкву перейшов у широкий наступ проти релігії взагалі. Державна партія брала курс на побудову саме комунізму і форсоване подолання релігійності, і влада розпочала наступ на почуття вірян і на всі церкви, зокрема й на Р П Ц. Місцеві органи влади встановили жорстокий нагляд за священниками, фінансовою та господарською діяльністю церкви. Засоби масової інформації провели атаку на церковні громади, обвинувачуючи їх у порушенні радянського законодавства. Найбільш поширеним в Україні методом боротьби з релігією були закриття храмів і молитовних будинків. Протягом п'ятдесят сьомого — шістдесят четвертого років майже половина українських церковних громад залишилася без храмів. Також припинили діяльність до третини монастирів. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Хрущов заявив, що будь-які витрати на реставрацію церков є е, розбазарюванням народних коштів, і після цього з державного обліку було знято сімсот сорок історичних пам'яток переважно культурного походження. Прагнучи змінити релігію вірою у світле комуністичне майбутнє, держава втратила величезні кошти на антирелігійну агітацію і пропаганду. У партійних комітетах почали створювати ради з питань атеїстичного виховання населення у вищих навчальних закладах і відкривати кафедри наукового атеїзму. Антирелігійна кампанія не вплинула на душу народу. На початку шістдесятих років у Гадяцькому районі на Полтавщині хрестили вісімдесят чотири новонароджених, а у західних областях хрестили новонароджених, вінчалися в церквах і ховали померлих майже всі е, зі священником.
Науково-технічна революція, як ви вже знаєте, за доби відлиги, а першочергово поставила проблему при скороченні науково-технічного прогресу, адже в економічному змаганні провідними країнами Заходу відставання Радянського Союзу все більше поглиблювалося. Проте в часи Хрущова Союз ще не міг більш-менш успішно змагатися з ними в одній вузькій сфері в галузях військово-промислового комплексу. Після того, як були розв'язані матеріальні і технічні завдання із створенням атомної в сорок дев'ятому і водневої в п'ятдесят третьому бомб, за порядком денному постало питання про виготовлення ракетних ракет, здатних переносити цей вантаж на далекі відстані. У травні п'ятдесят четвертого року на підставі доповідної записки генерала-конструктора Сергія Корольова уряд прийняв рішення про створення ракети для виведення в космічний простір штучного супутника Землі. Справжньою метою поставленого завдання було, однак, не космічні дослідження, а, як зазначено в урядовому рішенні, здатність забезпечити ураження стратегічних цілей у будь-якому воєнно-географічному районі земної кулі. Провідним підприємством, де створювали суперракету, стало О К Б п'ятсот вісімдесят шість Дніпропетровського, а головним конструктором цієї ракети Михайло Янгель. У жовтні п'ятдесят сьомого року Радянський Союз запустив перший штучний супутник Землі. дванадцятого квітня шістдесят першого року Юрій Гагарін здійснив перший політ у космос. Ці досягнення сприймалися як тріумф радянської науки і техніки. І відділи агітації та пропаганди парткомів усіх рівнів подали як свідчення переваг соціалізму і відставання американців у космічному змаганні. Розвиток наукових досліджень у Радянському Союзі надавало великого значення. У державному бюджеті на фундаментальну і прикладну науку, особливо пов'язану з військовими потребами, виділяли десятки мільярдів рублів, тому науково-технічна революція не оминула Радянські республіки. Щоправда, практичне застосування наукових досягнень відбувалося в набагато менших масштабах, ніж у країнах з ринковою економікою. Якщо в усьому світі здобутки науково-технічної революції дедалі більше змінювали життя людей, то в Радянському Союзі вони помітно впливали тільки на технічний рівень галузей В П К. А в Україні провідну роль розвитку науки відіграли установи Академії наук України. У лютому шістдесят другому році загальні збори Академії наук обрав новий склад президії, на якому на якої став академік Борис Патон. У п'ятдесят п'ятому році було засновано Інститут проблем матеріалознавства, в якому розробляли прогресивний, прогресивну технологію порошкової металургії. У шістдесят першому розпочався синтез штучних алмазів. У п'ятдесят шостому Інститут математики Академії наук почав працювати лабораторія моделювання та обчислювальної техніки, яку очолив Глушков, і наступного року вона була перетворена в обчислювальний центр. У шістдесят другому році Інститут кібернетики. Також у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках під керівництвом Миколи Амосова почалося а, теоретичне розроблення і впровадження в практику нових методів хірургічної, хірургічного лікування серцевих захворювань. А, щодо освіти, то тут були процеси зросійщення. А, Був конституційний статус титульної нації в Радянському Союзі, називали керівники народів різних народних республік, статус, який підтверджено назвою, ніби внесено на титул. Русифікація відбувалася знизу, і е, від батьків вона була особливо загрозливою. двадцять другого грудня п'ятдесят восьмого року в газеті «Правда» з'явилася стаття Бажана і Рильського «В ім'я людини», де вони роз'яснювали, чому важливо вивчати саме українську мову. Також розпочалася політехізація освіти. Від п'ятдесят п'ятого року в школах запроваджено викладання теоретичних та практичних знань. І також перейшли до восьмирічної освіти, це шістдесятий шістдесят перші роки. Серед літератури і мистецтва відомий вже вам Олександр Довженко, «Мистецтво живопису і її сучасність». У п'ятдесят п'ятому році в червні Московська літературна газета надрукувала ось цю статтю, відповідно закликаючи розширювати творчі межі соціалістичного реалізму. У п'ятдесят дев'ятому році Довженко став лауреатом цієї премії за далекий від казенних канонів кіносценарій поему про море. Також не можу не сказати про Василя Симоненко, про Ліну Костенко, про Івана Драча, Рильського. Це всі відомі люди, які зробили великий вклад в мистецтво. А також видатними композиторами другої половини п'ятдесятих років був Майборода, Людкевич, Данкевич, Ревуцький. А якщо ж театр був мистецтвом елітарним, то кінотеатри відвідували всі, і аудиторія кіноглядачів у п'ятдесят восьмому році становила шістсот п'ятдесят шість мільйонів, тобто була в п'ятдесят разів більшою за театральну. Показовою у зв'язку з радянською мовою політикою є історія кінокомедії «За двома зайцями». Це екранізація класика української літератури Михайла Старицького, створена на основі п'єси Нечуя Левицького «На кожум'яках», вийшла на екрани у шістдесят першому році. Стрічку було знято українською мовою, проте переозвучено російською, саме російською із суржиком у вустах головного героя Голохвостого, і фільм випустили у всесоюзний прокат. Щодо української версії популярної кінокомедії, то вона просто зникла і майже півстоліття вважалася втраченою. Випадково її виявили в Маріуполі аж дві тисячі тринадцятого Року. Плідно працювали також Київська студія науково-документальних фільмів і Українська студія хроніко-документальних фільмів. Попри суровий ідеологічний контроль з боку партійних комітетів усіх рівнів, у літературі і мистецтві з'явилися новаторські твори, які відроджували духовне відродження нації, і лібералізація суспільно-політичного життя була могутнім чинником розкріпачення саме творчої думки.